Не можу не прокоментувати. Треба говорити правду до кінця і називати речі, як є. Українських дітей вбивають російські окупанти, які прийшли на нашу землю з війною. А ті, хто бояться вголос сказати правду, ті, хто ховаються за розмитими формулюваннями, це посібники російських окупантів, не більше і не менше. А тепер, шановні друзі, я хотів би сказати про вчорашній день в парламенті, тому що насправді ми бачили теж вчора схожу ситуацію, коли правда не називається до кінця і коли свої речі не називаються своїми іменами. Ми вчора бачили, що знову парламент фактично ще раз підтвердив і легітимізував ганебні закони від шістнадцятого вересня минулого року про так званий спеціальний статус Донбасу. І закони, які вже в листопаді минулого року ер ен бе о казало, що їх треба відміняти. Профільний комітет Верховної Ради вже прийняв рішення, що цей закон треба відміняти. А вчора були прийняті поправки до цього закону. Більше того, вчора була прийнята так звана лінія розмежування. І коли кажуть, що окупаційний блок нібито не підтримав цей закон, то за лінію розмежування вони вчора голосували. Хай українське суспільство це знає, що лінія розмежування, фактично без цієї лінії цей закон не буде діяти. За це якраз голосував опозиційний блок. Ще я хотів би сказати кілька слів, шановне товариство, що насправді в чому основна хиба, основна вада цих всіх законів? Да вона в тому, що по суті ми тоді існуємо в матриці, яку нам задає Кремль. Тому що ми нібито збираємося зупинити війну законом про якийсь там спеціальний статус Донбасу. Тобто, по суті, ми підіграємо російській пропаганді, яка розказує про те, що нібито війна в Україні через те, що якісь окремі регіони не задоволені своїм статусом, що треба їм дати більше прав і нібито тоді війна закінчиться. Насправді ми знаємо, що це не так. Ми знаємо, що російська агресія ставить на меті повне знищення України. Ми розуміємо, що ніяких окремих регіонів Донбасу з якимись окремими їхніми спеціальними статусами немає. Є російська агресія, російська воєнщина, яка кожен раз прикривається якимись різними личинами, але по суті це є війна на знищення України. Тому, шановне товариство, я закликаю, щоб ми тут, в Верховній Раді, до кінця говорили всю правду. Якщо ми вчора визнали, і це правильно, ці райони окупованими, то як одночасно ми можемо їх визнавати окупованими і при цьому говорити про якийсь спеціальний статус, вибори і інші якісь речі на цих територіях? Давайте не будемо заходити в такий абсурд. Ми маємо твердо стояти на наших національних інтересах, і тільки тоді, і тільки так ми переможемо. Слава Україні!